Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. В даному відеоролику ми з вами поговоримо про землю. Да? Як не втратити землю. Навіть якщо у вас там якісь ті сотки дачі, або там десь ви щось придбали під будівництво, або так, якщо маєте, до речі, маєте право, кожен має право на 2 гектара землі для користування, ну, особистого користування. І воно у вас є, щоб поговоримо, щоб це не втратити, бо, можливо, хто не знає. Ну, багато людей знають, а можливо, хто ж і не знає. І так пишуть, що українцям доведеться заплатити десятки тисяч гривень, щоб розпоряджатися власною землею. Що це і чому це? Земельна ділянка, згідно українського законодавства, має мати кадастровий номер. Тому процедуру про її присвоєння пройти потрібно обов'язково. Якщо у вас немає цього кадастрового номеру, все, фініта ля комедія. Тому що зараз, наскільки ми знаємо, в Україні йде продаж землі. Офіційно купують, все як полагається. Давайте це все обговоримо по порядку, що до чого. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, буду вам дуже вдячний. Прямо зараз поставте на паузу, натисніть кнопочку підписатися. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, пенсії, реформи, надбавки, добавки, плюс отакі от, як би сказати, земельні от питання, все, що відбувається в Україні. Тож підписуйтеся, я буду вам дуже вдячний. Отже, всі ми знаємо, що в Україні, да, йде продаж землі. І людина, ну, по своїй просто необізнаності, я не хочу зараз нікого образити, просто-напросто не знає. Ну, є в неї земля, та є. От, наприклад, город. Ну, і навіть і городами не нехтують. Я вам більше скажу, в селах із городів гектари виходять. І от якщо в людини немає цього кадастрового номеру, хтось підсуєтиться, зробить цей кадастровий номер. І все, ти навіть не докажеш, що це твоя земля. Все, він зробив кадастровий номер, він вже власник. А ви не доведете, що ви власник. Тому, хто, ну, ще не зробив, будь ласка, подивіться, оформіть всі документи, тому що зараз таке в нас коїться, що, Господи, прости. Чому ж кажуть, що треба десятки тисяч гривень заплатити за це все? От. Говорять юристи, що кадастровий номер земельної ділянки – унікальна послідовність цифр та знаків. Ну, це той самий кадастровий номер, для чого він потрібний, яка присвоюється земельній ділянці під час її державної реєстрації та зберігається з нею протягом усього існування. За словами експерта, ця операція разом із внесенням інформації про земельну ділянку до ДЗК важлива для оформлення прав земельної ділянки, внесення плати за землю, відчуження будівель та споруд тощо. Тобто, якщо у вас не буде цього кадастрового номеру, ви з цією земельною ділянкою не маєте права нічого робити. Навіть будинок продати. Так, навіть будинок продати ви не маєте права, якщо у вас немає такого кадастрового номеру на земельну ділянку, і вона не приватизована. І шахраї заберуть так буквально. От. Як зазначають юристи, що формально платити за внесення даних до ДЗК та присвоєння кадастрового номеру немає. Стаття 40 41 закону про державний земельний кадастр. Проте відомості вносяться лише на підставі тієї чи іншої документації із землеустрою, передбаченої законом про землеустрій. Зараз ми до цього дойдемо, що чому ж платити потрібно великі кошти. Конкретний вид документації, проект землеустрою чи технічна документація певного виду залежить від того, за яких обставин надається кадастровий номер. А ціна такої документації разом з необхідним геодезичними вишукуванням може становити від кількох тисяч гривень до десятків або навіть сотень тисяч, зазначив юрист. Тобто, залежить від того, що ви оформлюєте. Чи ви дачу там 7 соток оформлюєте, чи ви оформлюєте в пай, да, в 5 гектар чи в 4 гектара, чи взагалі ви там 10-20 гектар оформлюєте. Все залежить, оця сума залежить від цього. От. Остаточна вартість, за його словами, залежатиме від площі ділянки, ну і регіону навіть. У найпоширеніших випадках така вартість становитиме від 2 до 30 тисяч гривень, наголошують. Тож, шановні, да, дуже, дуже активізувалися шахраї. І дивіться, чому я вирішив записати це відео, тому що в мене була така проблема, і я по своїй необізнаності не знав. І був просто у мене, ну, якби акт і все. А це вже не дає мені права власності. Я переоформлював і виготовляв цей, як би сказати, кадастровий номер. Кадастровий номер – це ще само собою. А виготовлення документації ви підете до частної компанії. Держава не виготовляє. А отут уже, да, якась як частна компанія, скільки у вас вже здере тих коштів. Я давненько переоформлював це, але, як би сказати, зараз це потрібно, тому що ви не щуєтесь навіть коли у вас це все заберуть. От. Плюс до того, я хочу вам розповісти, хто ж скуповує ці землі. От. Говорять, що після відкриття ринку землі для юридичних осіб у 2024 році компанії, пов'язані з родиною Петра Порошенка та бізнесменом Андрієм Веревським, розгорнули масштабну Купівельну компанію, вони не лише стали лідерами за обсягами придбання сільськогосподарських угідь, але й підняли середню ціну гектара до 85 тисяч гривень, створюючи нову цінову реальність для українського аграрного ринку. Я вам скажу за кордоном, скільки стоїть земля. Як з'ясувалося, група Вирівського скуповує найцінніші чорноземи Хмельниччини та Полтавщини. Основними гравцями вступають компанії «Земельний край», «Земельний край 2» та «Земельний дім». Фірми, афілійовані з родиною Порошенка, концентрують діяльність навколо Вінниці, базового регіону корпорації, ТОВ «Поділля Ленд Інвестментс» і ТОВ «УПІ Агро Ленд Інвестментс» придбали щонайменше 2000 га, ще сотні у процесі оформлення. От. Так що скуповують, скуповують і скуповують, і потім скажуть: я пан. Це сугубо моя думка, я її висловлюю. От вони скуплять цю землю і потім скажуть: я пан, це моя земля, це моя земля. Все, свалюйте отсюда. Я вас не хочу тут бачити. Я власник цієї землі. Повірте, воно так буде. Ну, може, я помиляюся, напишіть в коментарях. Але, дай Бог, щоб я помилявся. В Італії 1 гектар коштує 43 тисячі євро. У Польщі 11 тисяч євро. У Франції від 6 до 8 тисяч євро. Угорщина 5500 євро. Болгарія 3-4 тисячі євро гектар коштує. У нас купують за 1 тисячу. Наш чорнозем. Наш чорнозем – це найродючіша земля наша. І от так коштує. Така сьогодні новина. Так що, може, хто не знає, просто є в нього державний акт оцей. Запам'ятайте, це не є право власності. Вам потрібно оформити кадастровий номер. Якщо нема кадастрового номеру, все, ви не є власником цієї землі. Даже навіть тієї дачки, як заберуть, прийдуть і заберуть. Немає і все. Отдадуть комусь, хто заплатить. Собере там з дачок, получиться гектар, посіє і буде мати прибуток. На цьому в мене все. Тож не лініться, собирайте повний пакет документів, щоб він у вас був, щоб не втратити свою землю. Тому що зараз це в порядку так віщей. Раз, два, і не. Тут ти власник, а тут уже ти не власник. Всім щиро вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, все буде Україна. Щиро вам вдячний.